Як співалося в одній пісні, скоро вже буде Пасха, так що замовляйте м'яско, але так що наші колеги поїхали на столичний ринок, щоб побачити, як печуться паски та які секрети пишного тіста.
Так проспівай.
Тож паска та панетон для свята Великодня далі.
Паска – це невід'ємний атрибут Великодня та український обрядовий здобний хліб. Вже за кілька днів віряни всієї країни понесуть кошики з пасками, крашанками та іншими наїдками до соборів. Купити паску прямісінько з пекарні можна на столичному ринку. Шеф-пекар Денис Суховій розкриває головні правила випікання паски.
Правильно її треба вимісити. Це обов'язково, щоб тісто було холодним. Інгредієнти мають бути холодними. І тісто там, воно в кінці заміса у нас 22-23 градуси, от не більше. Це дозволяє теж зберегти максимально клейковину і зробити класний підйом.
У народі вірять, що коли господиня чи господар місить тісто, то у будинку має бути тихо, а рідні мають не сваритися. Втім, у пекарні Дениса у забобони не вірять, адже на великій кухні шум – це невід'ємна складова роботи.
Настрій і це все не підгадаєш. Тобто життя, воно настільки різнобарвне, що вигадати настрій, щоб піти стати до пасок, це не зовсім так от робиться, як хотілося б. От, але традиції, да, багато чого кажуть, і я з цього якби сміюсь.
Секрет тіста, яке гарно підійшло, не у гучності та не у традиціях приготування, а у температурі інгредієнтів, переконаний шеф-пекар Денис.
Багато хто з господинь, вони дуже гріють тісто, дуже гріють, там інгредієнти всі підігрівають, тепле молоко, там ще щось. Коротше, наливають все всього теплого. Потім, зрештою, температура тіста, вона перегрівається, і паски, вони, білок, клейковина, це білок, він просто згорає від високої температури, у нього немає нормального підйому.
Після того, як паски готові та вистигли, найцікавіше – глазур та прикрашання великоднього хліба.
Це фінальний етап, це прикрашання. Ну, ця форма називається Пандора. От, а по суті, це там паска, куліч, там кажуть на них панетони і так далі. От, зараз я його декорую, щоб він мав максимально крутий вигляд, щоб тільки не хотілося його і з'їсти виглядом. Мені це по приколу. Сьогодні я заглазурував, украсив там біля 80 пасок, тому це цікаво.
Фінальний етап – пакування та пошук свого покупця. Продавчиня говорить, що люди тільки починають купувати паски. Найбільший попит традиційно у переддень Великодня.
Зараз ми будемо пакувати наші пасочки. Це шоколадна пасочка. Вагою вона в нас 500 грамів, коштує 380 гривень. Ось саме тісто тут йде з какао, з додаванням молочних шоколадних дропсів, а зверху прикрашена меренгою. Ще в нас є, крім шоколадної паски, є класичний панетон. Ось всередині з цукатами апельсиновими, світлими темними родзинками. Зверху вона прикрашена мигдалевим кремом, який називається макронаж. Коштує вона 360 гривень, вагою 500 грам. Ось поруч із нею наступна, це також де як класичний панетон, тільки зверху вона прикрашена меренгою. Така біленька, більш до наших класичних пасочок, коштує також 360 гривень.
Як отримати пишне тісто, зготувати смачну паску та де купити вже готовий варіант, ви знаєте. Тож поспішайте, адже Великдень вже близько. Каріна Петраш, Дмитро Горозія для Апостроф TV.